Зізнайтеся собі, ви теж любите мелодрами, хоча нікому про це не кажете. Особисто я їх люблю за дуже зрозумілу драму, тупий, але милий гумор, ну і звісно ж за хеппі-енд та приємний післясмак. А сходити на побачення до кінотеатру на такий фільм завжди гарна ідея. Тож, як завжди, дуже коротко і звісно, що без спойлерів про комедію мелодраму під назвою «Люблю тебе ненавидіти». Хоча тут, як завжди, локалізатори молодці. Давайте по порядку. Це класична, але трохи нестандартна мелодрама. Зазвичай у нас довга передісторія про персонажів, потім як вони сходилися. Тут же залежить від сюжету. Ну а наприкінці має бути якийсь епічний факап, переживши який всі знову щасливі. На цей раз у нас невідомі нам люди познайомились і у них одразу все круто. Правда, лише до наступного ранку, після якого у них взаємна ненависть один до одного. Але доля їх знову зводить разом через декілька років на весіллі друзів. Тож ладнати все ж таки доведеться. Ну а далі ви все самі розумієте. Хоча десь схоже ми вже бачили, тут у нас все складніше. Він самозакоханий красунчик, який невідомо чим займається, але гроші у нього є. Вона трішки незграбна, але мила дівчина, яка навчається на юриста. По суті, це все, що ви маєте знати. З їх минулим вас познайомлять під час оповідання. Всі другорядні персонажі їх друзі, колишні та батьки, бо саме до її сестри на весілля вони й поїхали. Тому їх хоч і багато, але ти одразу запам'ятовуєш кожного і розумієш, хто є хто. Не дивлячись на банальний сюжет, все не так передбачувано, як здається на перший погляд. Хоча й не без цього. Це дуже легкий та веселий фільм. Гумор тут простий, може навіть трішки вульгарний, бо рейтинг стрічки 18+. Але він побудований в основному на безглуздих ситуаціях і по більшій частині з її сторони. Хронометраж стрічки складає майже 2 години. І це взагалі не відчувається, не можна сказати, що тут є щось затягнуте. Ну а так, це максимально класична мелодрама-комедія. Ну і тут є трохи теми ЛГБТ, тому якщо ви надто чутливі до цього, що в наш час вже дико, то вам буде трошки дискомфортно. У нас тут Австралія, сонце, пляж, як кажуть, ідеальна картинка. Дуже сімейне і в той же час мажорне весілля. Тут немає ні комп'ютерної графіки, ні чогось епічного. Все знято в реальних декораціях. Є відсилання на популярні фільми, та нехай все шаблонно, все одно виглядає свіжо.
Декілька популярних треків, але загалом нічого особливого. Але так і має бути в такому фільмі. Хоча одна пісня, яку ви точно вже чули, використана просто шедеврально, як на мене. І останні хвилини фільму це підтверджують. Композитори стрічки Есте Хаїм та Крістофер Стейсі, відомі за такими фільмами, як «Крок у доросле життя», «Тебе не запрошено на мою батміцву» та «Зробимо помсту». Особисто я отримав те, на що я розраховував, як кажуть, не більше, не менше. Хоча оця частина 18+ може когось збентежити, але тут на любителя. Ну, якось так. Ну а що?